Сьогодні ми з вами поспілкуємося про стягнення аліментів з батька, якщо він ФОП на спрощеній системі оподаткування. Але, як зазвичай, підпишись на мою сторінку, постав лайк, якщо є запитання, пиши в коментарях. Якщо хочеш, бажаєш отримати консультацію, приходь за посиланням під цим відео. І так, поїхали. Сьогодні ми будемо розглядати, ну, на мій погляд, таку вашу улюблену тему про стягнення аліментів. Тому що саме більше лайків і, як кажуть, реакцій по цій самій темі. Дивіться, будемо розглядати на прикладі постанови Касаційного цивільного суду від 24 листопада 2022 року, справа 754 12 768 20. Для того, хто не знає, що це за що я кажу, то це номер справи, це ви можете на сайті Судова влада України зайти і подивитися, ну, цю постанову, що це реальна справа. І фактично, якщо є відповідна практика Верховного суду, то нижчестоящі суди, якщо у вас аналогічні, ну, правовідносини, то вони повинні розглядатися саме таким чином, як зазначено в постанові Великої там, Верховного суду, ну, з вашого питання. І так, поїхали. Ситуація, вона, в принципі, класична. В даному випадку батько не погодився з розглядом, з нарахуванням аліментів, тому що він ФОП, але йому нарахував ФОП, а нараховують йому зарплатню по середній по місцевості, а враховуючи, що він проживає і працює ФОПом в місті Києві, то середня по місцевості міста Києва достатньо висока зарплатня, ну, порівнюючи з іншими регіонами в Україні. Суть полягає в тому, що, дивіться, наприклад, якщо ця вся історія у нас в Україні, ну, наприклад, ми порівнюємо там, ну, умовно кажучи, там Вінницю і Київ, то в Києві середня заробітна плата буде у нас там 10-12 тисяч, із 10-12 одну третю будуть вираховувати, а в Вінниці, умовно кажучи, 6500, там 7-8, тобто різниця значна. Але в даному випадку, враховуючи, що батько дитини, ну, платник аліментів, перебував, ну, є ФОПом і перебував на спрощеній системі оподаткування, нарахування аліментів здійснюється по середній Виходячи з середньої заробітної плати працівника по місту Києва. Як ця в даному випадку визначається середня заробітна плата працівника по місцевості? Є так званий у нас орган державної статистики, він надає відповідні дані по місцевості по середній заробітній платі. Прошу не путати заробітну плату мінімальну 6500, це на станом на 22 рік. Прошу це не путати. В даному випадку питання в чому полягає? В тому, що це так орган державної статистики визначає, що середня там по Києву може досягати там 15-18 тисяч гривень. І виходячи з цього, визначається і саме стягнення аліментів там 1 третя, 1 четверта. В даному випадку батько звернувся, ну там справа перебувала у приватного виконавця. Приватний виконавець, це стаття, оця, що я зазначаю, що середня по місцевості стягнення аліментів з ФОПу, вона визначається 195 Сімейного кодексу, можна, якщо у вас є необхідність, почитати. Але в даному випадку, дивіться, ситуація в чому полягає? В тому, що батько все ж таки звернувся до суду, але всі три інстанції програв. Справа розглядалася 2 роки, але він програв. І Верховний суд зазначив, ну, в чому була, як обґрунтовував Верховний суд, який здійснив висновки, здійснення розрахунку заборгованості за аліментами платника аліментів, який є фізичною особою підприємцем і перебуває на спрощеній системі оподаткування, це те, що я вам сказав, необхідно проводити відповідно до вимог 195, тобто виходячи із середньої заробітної плати працівника для даної місцевості, а не виходячи з повного доходу боржника як фізичної особи підприємця. Ну, тобто, дивіться, суть полягає в чому? В тому, що, <laughs> наприклад, можливо, той ФОП і не заробляє там тих 15-18 тисяч гривень, як, наприклад, Держстатистика визначає, а заробляє там 10, а з нього стягують аліменти. Він, наприклад, заробив 10 тисяч гривень, а з нього розрахунок аліментів здійснюється як з 18. Ну, тобто, я вважаю, що це є відповідний недолік ну, сімейного законодавства, да, але, ну, бачите, це вирішується виключно через Вирішується виключно через внесення змін до закону. Але закон є закон, і, ну, на даний час судова практика є такою. Також Верховний суд зазначив, що, встановивши, що боржник був зареєстрований як фізична особа-підприємець та перебував на спрощеній системі оподаткування, суд першої інстанції, з висновком якого погодився і апеляційний суд, дійшов обґрунтованого висновку про те, що приватний виконавець правомірно здійснив розрахунок ну, заборгованості, виходячи з заробітної плати для відповідної місцевості на час виникнення заборгованості. В даному випадку, ну, тут конкретна справа, вона є індивідуальною. Якщо у вас там є, ви є батько і там платите аліменти, це треба відповідний розрахунок, ну і ви не згодні з цим розрахунком, його можна оскаржувати до суду. Тому, ну, ось у нас ситуація така. Дивіться, я бачу, ви додаєтесь до мене в ефір. В даному випадку, якщо у вас є запитання, пишіть їх під коментарями чи в коментарях. Якщо є необхідність, пишіть, ну, переходьте за посиланням і записуйтесь, ну, там переходите за посиланням на мій сайт і записуйтесь на консультацію, якщо у вас є в цьому необхідність. Ну, в принципі, дивіться, все. Це сьогодні я такий коротенький ефір зробив. Там були які певна зайнятість, то не виходив. А так планую виходити кожен день, ну, з відповідними роз'ясненнями судової практики Верховного суду. Так що з вас, як зазвичай, лайк, підписка на канал, репост цього відео на своїй сторінці. Це спонукає мене для подальших відео. І записуйтесь на консультації, ставте питання, я на них відповідаю. Всього найкращого, до побачення.